Друзі, всім привіт! І як ви могли зрозуміти по прев'ю і по назві відео, у нас сьогодні з вами вечірня рибалочка на поплавок. Щось вже, знаєте, трішечки набридла рибалка на хижака, постійно ходити по тих же самих місцях і получати один і той самий результат. То я думаю, що і вам уже трішечки набридає це все. Тому вирішив сьогодні спробувати все-таки половити на поплавок. Але сьогодні, знаєте, буде така рибалка більше навіть не на те, щоб зловити рибу, а просто щоб посидіти і поспостерігати за нашим поплавочком. Не знаю, сьогодні саме такий чогось у мене настрій. Як можете звернути увагу, сонечко світе, доволі тепло на вулиці, вітра майже немає. Прям шикарно. Так, друзі, на годиночку у нас зараз друга година дня. Ви знаєте, я думаю, прекрасно, що зараз темніє доволі рано. Так що можна сказати, що це вже вечірня рибалка. Вже сонечко потихесеньку заходить за другу половину неба, так би мовити. От, і все-таки я наважився вийти сьогодні на рибалку. Півдня було доволі пасмурно, вітерець, щось навіть було схоже, що може початися дощик. А тут хопа, і ну блін, в моменті просто змінюється погода. І просто погляньте, ні хмаринки на небі. Фух, прям шикарно. От, блін, душа аж радіє насправді. Цей відеоролик, знову ж таки повторюся, більш такий буде для душі. Просто посидіть, поспостерігати, чи буде взагалі рибка клювати, чи не буде. В принципі, без різниці. Так що, друзі, вирушаємо на точку. Сьогодні буду ловити в очеретах на мілині. Там, де вже осіли трішечки кувшиночки, латаття. Мені здається, що зараз там, можливо, щось і буде прокльовувати. Але це не точно. Чого у мене такі думки? Тому що якраз почало пригрівати сонечко, і я так думаю, що рибка буде виходити на мілину кормитися і вигріватися, так би мовити, е, на останніх промінях сонця. От. Тому, друзі, ідем, ідем. Я все-таки надіюся, що моя теорія справдиться. І все буде у нас класно.
От ми і прийшли вже на нашу точечку. Якщо хто пам'ятає, хто не пам'ятає, хто бачив, хто не бачив, я тут доволі непогано розловлювався що по весні, що на початку літа. Тут вдавалося ловити карася, тут вдавалося ловити плотву, підлящика. Ну, тут по рибі дуже велике різноманіття. Навіть були тут і хороші сходи, я так думаю, що якогось коропчика або дуже крупного карася. Видно, що рибка трішечки гуляє тут, тобі ж вона присутня. Але не знаю, чи вона буде клювати на хробачка, так що будемо зараз пробувати. Взяв якусь там прикормочку, у мене була там чесночна. Не знаю, як вона буде працювати по холодній воді, бо я вже трішечки позабував це все насправді. Доволі давно вже не виходив на поплавок, то деяких нюансів навіть вже й не згадаю. Потрібно трішечки освіжити вже пам'ять собі. Так що, друзі, довго не будемо говорити, бо я ж, як вам вже і говорив, доволі рано темніє. Так що розкладаємо нашу вудку і будемо починати сьогоднішню нашу риболовлю. Так, друзі, напевно, зараз почну для початку з нашого крісла. Як завжди, вже давно його доволі так не розмотував. Останні рази це було, коли ми з вами вискакували на кемпінг. А це вже давненько, я б так сказав. Уже, напевно, місяць, якщо не більше. Фух, та який місяць? Напевно, навіть вже два. Як не дивився до цього свого крісла. Так. Так, крісло є. І тепер розкладаємо нашу з вами вудку. Так, друзі, що по поплавку? Е, хто знає, хто не знає, для всіх зараз розповідаю. Це у мене флагман S-River Bolo, чотириметрова вудка, е, катушечка Magnum двохтисячка, теж флагман. Якщо не один грам поплівець, повідець, ну і в принципі все, більше нічого такого цікавого. Купував її ще по весні і в принципі доволі нею задоволений. Тільки жилку, як на мене, то варто все-таки змінити, доволі так сильно плутається. Але, але, я думаю, якраз на наступний сезон то вже зміню. Бо це, напевно, або остання, або одна із останніх вже рибалок на поплавок, то вже на цьому сезоні, напевно, не буду вже нічого змінювати. А так, в цілому, задоволений самою вудкою.
Так, друзі, ну все, вудка, в принципі, в зборі. Е, зараз вимірюю глибину та й будемо розпочинати нашу сьогоднішню риболовлю. Взагалі, я, в принципі, зараз для початку думаю просто закинути, почекати так рибку. Якщо все-таки нічого не буде реагувати, то вже потім буду закармлюватись. Рибалити сьогодні будемо на хробачка. Ось сьогодні прям перед самою риболовлею купнув трішечки хробачків. Ось як можете звернути увагу, такі жирненькі, прям, прям добротні. Так що, надіюся, вони на сьогодні з вами не підведуть. І все-таки якусь рибку, можливо, ще й нам дадуть. Так, друзі, в принципі, глибину знайшли. Тепер все, що нам лишається, це наживити нашого хробачка. Доволі холодна вже вода, доволі прохолодна. Так що не знаю, не знаю, чи буде взагалі якось себе проявляти сьогодні рибка. Так, друзі, ось ми і наживили нашого хробачка. Ось о таким пучочком. Тепер будемо закидувати його в воду і чекати перші клювання. Опа, друзі, щось схоже вже на перше клювання. Дивіться, дивіться, дивіться. Опа, друзі. І перша рибка не заставила навіть себе довго чекати, друзі. Це у нас з вами підлящик. Невеличкий, але є. Ой-ой-ой. <laughs> Ось. Такий невеличкий підлящик, друзі. Так сказати, початок уже покладений.
Офігеть, друзі, це... Є-моє. Ви подивіться, яка хвиля вийшла. Це тільки що тут або щука, або сом вийшов за мирною рибою. Так вивернувся, що то просто жесть. Фух, у мене аж мурашки пішли по тілу. Ви подивіться. На поп... <laughs> Друзі. Ви подивіться на цього окуня. У мене, блін, такі на силікон не клюють. Вони взагалі не хочуть на силікон клювати. А тут на хробака. Прям гарбачело, можна так сказати. Я так думаю, грам сто п'ятдесят в ньому. Прям красень. Фух, хорош. Та ё-моё. <laughs> Друзі, це така ситуація, блін. Зацепилася за дерев'яний рогачик. І плюс у нас тут з вами риба. Не по зрозумілому ще якось так взяла. О, це у нас з вами йорш. Зараз ще треба буде придумати, як відцепити жилку від того рогачика, бо не зрозуміло, як воно там взагалі зацепилося. Фух, друзі, ось такий йорш у нас з вами проклюнувся. Повів так прям по-солідному, як оцей окунь, який до цього був прокльовував. Чекав його, напевно, вже хвилин двадцять. Що я хочу сказати, що тут доволі немало хижака. Ну реально, видно, що, ну, напевно, раз в десять хвилин вискакує десь щучка, ганяє малька, окунь. Видно, що доволі ще й непоганого розміру.
<clears throat> Це взагалі одне із найулюбленіших моїх місць саме по ловлі хижака осінню. Коли тут повністю осідають кувшинки, то тут все одно продовжує стояти риба, що мирна, що хижа. І, типу, е, якщо тут стати і упиратися, то ти стовідсотково зловиш хоча б одну-три риби на силікон. Так що, друзі, тут ще трішечки треба почекати, і я думаю, можна буде вже тут пробувати знову ж таки ловити щучку. Так, друзі. І знову у нас невеличкий з вами окунець. Невеличкий, але все-таки є. Так, друзі, ну от і підійшла наша сьогоднішня з вами рибалочка до кінця. Я вважаю, що в принципі вона вдала. Знову ж таки, повторюся, я навіть і не розраховував сьогодні зловити якусь рибку, але все одно нам з вами вдалося зловити там пару окунців, подлящика, йоршика, ну хоч щось. Знаєте, ну реально, заскучав уже за поплавочною ловлею і все-таки я кайфунув від сьогоднішнього процесу, кайфунув від природи, від того, яка взагалі сьогодні була прекрасна погода на вечір. Взагалі, як ви можете звернути увагу, вже повніший штіль, взагалі навіть і легесенький вітерець не продуває. Так що, друзі, ну ось таке у мене відео вийшло. Ну а ви не забувайте підписуватись на канал, ставлять лайки. Ну до зустрічі на воді.